Будівельне сміття, побутові відходи, меблі, сантехніка та ртутні лампи. На узбіччі по вулиці Байкальська утворилося стихійне сміттєзвалище. Яна Шишка мешкає поруч. Вздовж цього смітника ходить з донькою на річку.
Тут неподаліку є річка, на яку ми іноді ходимо з дитиною, то, звичайно, коли ми, коли ми їдемо або йдемо повз, то ми бачимо цей смітник. Звичайно, е, обурює, тому що це сміття і не просто сміття. Тут можна побачити і шини, і е, мусор, який викидається після будівництва або ремонту. Нам тут і так немає чим дихати завдяки е, заводам, які навколо, так? То мене це обурює.
За словами голови громадського формування «Екологічний патруль» Тетяни Лампіки, звалище тут зробили місцеві та підприємства, які заощаджують на сплаті за вивіз сміття. Жінка каже, це сміття небезпечне для стану довкілля.
Суміш з небезпечними відходами, залишками фарби, наприклад, або там залишками мастильних матеріалів. Тобто, коли це все впереміжку, то тоді, да, вже є вплив на ґрунти, вже є вплив на підземні води, і з часом оця територія, вона забирає ту, ті хімічні речовини, які є от в цьому смітті, наповнюються їми, і оці вже хімічні речовини можуть з дощем, з підземними водами, з ґрунтовими водами, можуть вже переміщуватися в інше місце, там, на більш суттєву територію.
Представниця управління комунальної екології міськради Тетяна Левачова говорить, нещодавно до них знову надійшла скарга про сміття на цій ділянці. Зараз шукають власника території.
Адміністрацією індустріального району було обстежено сміттєзвалище. На території між цими будинками п'ять сім виявлено стихійне сміттєзвалище і де є залишки розрушеної будівлі. Наразі індустріаль... адміністрація індустріального району встановлюється власник цієї земельної ділянки.
Якщо власника знайдуть, на нього, каже посадовиця, складуть протокол за забруднення довкілля та змусять привести територію до належного стану. Якщо ж власника не знайдуть, прибирати сміттєзвалище буде департамент екологічної політики міськради. Загалом у реєстрі неконтрольованих і несанкціонованих стихійних сміттєвих звалищ Дніпра, які підлягають ліквідації, за словами Тетяни Левачової, зараз близько двохсот ділянок. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.